Відомі переможці міжнародного конкурсу з веб-дизайну та комп'ютерної графіки, який проходив у Вінниці. У ньому брали участь учні та студенти з двадцяти країн світу. Зараз ви бачите фрагмент роботи одного з переможців Миколи Ромашко з Казахстану. Наймолодшому учаснику змагань Богдану Пойді шість років. Зараз він отримує свій приз – принтер. Для конкурсу він підготував два анімаційні фільми.
Мета нашого конкурсу, який, до речі, зовсім не для відмінників, а для талановитої молоді, виявити і розвити творчі здібності в галузі веб-дизайну і комп'ютерної графіки. Конкурсне журі відмічає суттєве підвищення якості робіт. Ми б з великою радістю хотіли бачити переможців серед школярів у нашому технічному університеті. Вони готові спеціалісти. Вони сьогодні нам подали на конкурс абсолютно готові мультфільми, яким можна тільки заздрити, тому що відпрацьований і сюжет, і графіка, і звук, повністю гармонія всіх цих компонентів.